Mercedes GLE, інтер'єрні роботи будуть виконуватися. Що саме? Сидіння. Традиційна для мерседесів проблема з шкірзамінником, тріскається. Будемо міняти ось цю деталь. Крім того, поролон потребує реставрації, бо він вже також просів. Власне кажучи, із-за цього шкірзамінники тріскаються. Також буде виконано ремонт цієї пульта, оця клавіша випадає. І антискрип дверної карти, щоб таких звуків вона більше не видавала. З пасажирським сидінням також буде виконуватися ремонт поролону. Ось ця зона вирізатиметься. І сюди буде щільні вставочки робитися для того, щоб боковина трималась, бо зараз вона розвалена в бік, форму не тримає. Відновимо форму, зашліфуємо і будемо збирати. Матеріал для Мерседеса от такий підібраний, оригінальний, з темною підкладочкою, щоб в дірках не проглядалось, так само як штатна. Тут ще не видно, штатна з темною підкладочкою. І ось цю детальку міняємо. Ремонт поролона на Мерседесі завершено. Тепер сидіння виглядає так. Оця сторона не ремонтувалась, а ця зовнішня отак виглядає. Вставочка зроблена зі щільного матеріалу. Профіль відновлено. Товщина вставочки тут в самому товстому місці 15 мм. Все, тепер будемо збирати відремонтовану шкіру. Ось відремонтована шкіра так виглядає. Ось цю частинку міняли. Як бачите, абсолютно ідентично. Колір, фактура, калібр отвору. Отже, сидіння на зеленому відновленні. Тепер це виглядає отак. Замінена деталь. Відновлений поролон. Щільність тепер більша, краща, ніж штатного. Форму тримає, не завалена сюди. Кнопочки пульт поремонтовані, була відламана ця клавіша, зробили нову вісь, залізну туди, впаяли, тепер все працює чітко. І карта сидить наглухо, не скрипить. Так що, якщо у вас є гонка, яка потребує трішечки уваги, звертайтесь, все зробимо у кращому вигляді. Термін виконання цієї роботи 2 дні був.